Новомосковськ на Дніпропетровщині тепер Нова Самарь. 23 січня депутати проголосували за нову назву. Попередню місто отримало у 1794 році як спадщину Російської імперії. Тож Український інститут національної пам'яті вніс назву в перелік деколонізації топонімів.
Перше питання про перейменування міста Новомосковськ Дніпропетровської області на місто Самар.
Процес перейменування розпочали 27 липня 2023 року. Відтоді депутати збираються втретє на позачерговій сесії. 16 січня обирали серед двох назв – Самар та Нова Самар. Цього разу у назву Нова Самар додали м'який знак.
Зараз зайдіть, будь ласка, і перевірте, чи є серед історичних назв назва Нова Самарь в українській вікіпедії. Зато в російській на першому місці.
Зараз в проєкті рішення є м'який знак, і це теж знову ж таки, знову згідно там джерел, це і так правильно, і так правильно.
В залі до півсотні людей, 28 депутатів міської ради, місцеві жителі та історики.
Викладав козацтво в другій, третій, 14-й школі. І кругом я дітям говорив, що у нас старовинне козацьке місто Самар. Виходить, що я брехав.
Доктор історичних наук Олександр Слюсаренко каже, назву Новомосковськ мало інше повітове місто. Але після занепаду в 17 столітті російський царат вирішив нав'язати її більш давній місцевості. Самар ж заснували вихідці з найдавнішого козацького поселення, яке існувало в гирлі річки Самари. За 25 років ця місцевість згадувалась у 20 томах історичних видань.
Наше місто так чи інакше згадано в цих матеріалах 29 разів. З цих 29 разів 17 разів воно згадано як Самар, 10 разів воно згадано як Самарчик і 2 рази воно згадано як Новоселиця. Оці три назви є історичними, документально підтвердженими. Назва Нова Самар чи Нова Самарь не зустрічається в цих документах.
Після дебатів та обговорень 21 з 28 депутатів віддав голос за варіант «Нова Самарь».
Перший 5.
Другий 10.
6. Третій 6.
Хто проти? Ну, проти, будь ласка, об'являйте.
Третій 2.
Хто утримався?
3. Перший 3.
Який результат?
21, рішення прийнято.
Ми запитали у місцевих жителів, що вони думають про нову назву міста.
Должно було бути Самарь, вона должна була бути, ну ніяка не Нова Самарь. Це не наше названня, це названня Верховної Ради.
Хай буде так, як вони проголосували. А час покаже, чи це правильно, чи ні.
Мені подобається назва Новоселиця. Це старе названня міста.
Нова Самарь, та вроді непогано. Привикли, звісно, до Новомосковська. В принципі, непогано.
До 27 січня депутати мають подати до Верховної Ради документи з новою назвою, каже міський голова Сергій Резнік. Її мають затвердити парламентарі. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.